Хочеться з вами поговорити на дуже корисну тему, як же нам провести грудень продуктивно, ефективно, якісно, як нам підготуватися до нового року. І перше, що треба зробити, це провести аналіз, аудит нашого дві тисячі двадцять п'ятого року по всім сферам життя. Я люблю брати таку сітку, як натальна карта, дванадцять будинків гороскопу, і по кожній сфері проходитись, аналізувати, наприклад, свою зовнішність, своє тіло, своє здоров'я, м, якою я стала за цей рік, краще чи гірше. Можна передивитись фотографії на початку року, в кінці порівняти. Можливо, була зайва вага, чи пішла вона, стали ви здоровіші, чи навпаки з'явились якісь проблеми зі здоров'ям, це все треба проаналізувати. Сферу фінансів, на який рівень ви вийшли в сфері фінансів, які є питання, проблеми, сферу дітей, сферу відносин. І так все-все спокійно у нас є цілий місяць, цілий грудень, щоб кожного дня потрішечки аналізувати наш рік. Я люблю заходити в медіатеку, в галерею і прям по місяцям дивитися фотографії, відслідковувати, дивитися, які були події, що було цікавого, що сталося за цей рік. Паралельно я вибираю якісь відео цікаві і потім роблю таке одне відео за рік, мої спогади. І так я можу прям, е, в цілому поглянути на весь рік, як він пройшов, все згадати. Аналіз – це дуже-дуже добре і дуже важливо, тому що це як фундамент, якісь цілі, які ви написали в минулому році і не виконали, ви можете перенести в наступний рік, е, додати якісь нові цілі. Уже коли ви проаналізували, пройшлись по всім сферам, добре, потім приступити до того, щоб прописати цілі на наступний рік. Ідеально це робити на зростаючому місяці, це дуже важливо. Наступний етап – це прибирання, це розхламлення, це очистити свій дім від зайвих, непотрібних, старих, зламаних предметів або тих предметів, які вам не приносять радість. І для цього у нас є цілий місяць, і дуже є така класна штука, як гра, знаєте, яке число, стільки речей або предметів можна викидувати, можна збирати весь місяць це все і подивитись, скільки буде, або кожного дня може бути щось мілкі, якісь предмети в тумбочках, ви можете поглянути, завжди знайдете. п'ятнадцятого числа це буде п'ятнадцять якихось речей чи предметів, і повірте, це дуже круто, ви будете відчувати себе набагато легше, краще, все непотрібне зайве залишите в цьому році. Перед тим, як писати цілі на дві тисячі двадцять шостий рік, я раджу зробити індивідуальний прогноз астрологічний. Це дуже важлива інформація. Вже на базі цих знань, які ви отримаєте, Ви можете якісно прописати цілі і подивитись, які сфери життя потребують вашої уваги. Я вже багато років роблю прогнози, натальні карти. У мене багато-багато постійних клієнтів, які щороку у мене замовляють індивідуальні прогнози на рік. Вони є в текстовому форматі або в аудіоформаті. Читайте опис під відео, там буде важлива інформація. Для мене ще ритуал в грудні – це купити собі щоденник на наступний рік. Я купую щороку собі новий щоденник і кожного дня він зі мною завжди. Це мій такий важливий інструмент, який допомагає мені планувати. Я пишу плани кожного тижня по неділям або в суботам я пишу плани відразу на весь тиждень. Все важливе. Потім на протязі тижня я можу щось дописати туди. Цього року я вже купила собі щоденник. Я обрала саме такий, покажу вам на відео. В минулому році у мене був рожевий, тому що, до речі, у мене була цифра року Венера шість, тому я обрала саме рожевий. Часто я прив'язуюсь саме до цифри року індивідуальної, до кольорів. Дуже важливо в грудні, вже навіть на початку грудня, і чим скоріше, тим краще приділити час, щоб прикрасити вашу домівку, купити різні прикраси, щось новеньке, вогники поставити, нові свічі запалювати, поставити фрукти. Це дуже-дуже важливо, тому що взимку нам не вистачає світла, і це такий темний місяць, можна так сказати. Але в залежності від того, де ви живете, можливо, ви живете там, де сонця багато, але все ж таки це, ці прикраси на свята, це все не просто так, це додає святкового настрою, такого предвкушення свята, подарунки. Дуже-дуже приємно. І не чекайте останній день, знаєте, останній тиждень до Нового року, тому що буде такий кіпіш, хаос, суєта, не допускайте. Вже починайте, хоча б пропишіть план, да, кому що ви хочете подарувати, напишіть список людей, кого ви хочете привітати, і придумайте, що ви купите, приділяйте вже поступово потрішечки часу по вихідних для того, щоб купити подарунки заздалегідь, вже їх запакувати, можливо, комусь відправити. Так ви і собі будете додавати настрій хороший, тому що коли ми комусь щось купуємо, ми так само отримуємо такі гормони радості, наче це нам щось купують. Скажіть. Не забудьте в грудні вже продумати свій образ, в чому ви будете на Новий рік. Новий рік завжди треба зустрічати в новому одязі і готуватись до цього, так, не забувати, що ми дівчатка, так, ми можемо, у нас завжди знайдеться, що одягти, але дуже приємно купувати собі якісь обновочки, входити в новий етап життя, наче нова книга починається, нова сторінка в новому красивому одязі, який, до речі, бажано підбирати за індивідуальним вашим прогнозом. От реально, наступне відео має, має вийти про Енергію, да, ведична нумерологія цифр року універсальна, яка буде впливати на всіх, а також на кожну людину впливає своя цифра року, своя енергетика. І можна ці енергії комбінувати і е, кольори планет, за які е, відповідають ці цифри, так, використовувати і гармонійно входити в новий рік, завдяки цьому впливати позитивно на свою долю. Приділяйте час, щоб продумати меню на новий рік, святковий стіл, який він буде, придумайте щось незвичайне, пробуйте завжди щось нове, щось цікаве, щось красиве. Повинна бути естетика завжди. Навіть якщо ви святкуєте одні, пропишіть обов'язково, використовуйте замітки. Зараз вже дуже багато інформації, різних відео новорічних, хоча б щось новеньке зробіть на новий рік. Я навіть раджу прописувати список продуктів, які потрібні, і вже починати потрішки щось купувати. Тому що в останні дні перед Новим роком ну, дуже багато людей в магазинах, всі щось не встигають, всього, все розкуповують, а ви вже будете спокійно сидіти, дивитись якийсь фільм, насолоджуватись просто святом, у вас вже все буде готово. І дуже важливо, коли ми в новий рік входимо, знаєте, не в суєті якійсь, а в гарному, спокійному настрої. І отакі дрібнички на це дуже сильно впливають. Не забудьте купити рождественник, це такий червоний такий вазончик, який всі купують, їх вже дуже багато, кожного року я їх купую або мені дарують. І скоро також буду обов'язково купувати, це прям також додає гарного настрою, атмосфери вдома. Частіше гуляйте в грудні, дуже багато різних різдвяних ярмарок, різних таких подій, відвідуйте їх обов'язково, насолоджуйтесь цією атмосферою. У нас в Болгарії вони, до речі, дуже якось швидко закінчуються, вони вже починаються в листопаді активно. На одній з них ми вже були, вже встигли покататися на карусель. Це не карусель була, а як колесо обозріння, та? І я вже отримала позитивні емоції. Глінтвейн, якась смачна їжа, музика, вогники. Це дуже-дуже класно. На вихідних, хоча б на вихідних треба знаходити час для цього, тому що грудень пролетить дуже-дуже швидко. А ще у нас є традиція на День Святого Миколая. Раніше ми святкували дев'ятнадцятого грудня, вже по-новому всі святкують шостого грудня. Багато років вже у мене дві донечки, і от коли народилася ще тільки перша старша донька, у нас з'явилась традиція, що завжди до Дня Святого Миколая ми готували імбирне печиво. І ця традиція у нас продовжується. Кожного року ми ще ні разу не пропустили цю традицію. І останнє, що я хотіла вам сказати, кожного дня Е, крім того, що намагайтеся аналізувати дві тисячі двадцять п'ятий рік, підводити якісь підсумки, паралельно видаляйте якісь скріни, непотрібні фотографії, очищуйте простір, прибирайте і думайте, що ви можете встигнути завершити до, е, за грудень, та, до кінця цього року, що ви можете встигнути. Я знаю, що не всі плани ви е, зробили, що планували, не всі цілі, до всі, не до всіх цілей ви прийшли, але випишіть кожного дня, тримайте фокус на тому, що ви можете ще зробити, встигнути. У мене завжди асоціація з груднем, так як це дванадцятий місяць, а так як я астролог, да, то цифра дванадцять, вона така для мене незвичайна, тому що є дванадцять знаків зодіаку, є дванадцять будинків гороскопу. І оці місяці, які ми проживаємо кожен рік циклічно, циклічно. Сонце кожного місяця змінює знак, переходить з одного знаку в інший, з одного будинку в інший, і за рік повертається знову, і так продовжується. І оцей дванадцятий місяць, грудень, у мене асоціація, що це як дванадцятий будинок, що це як дванадцятий знак. Це будинок, який відповідає за завершення. Вже наступного року війти з новою енергією, такими відновленими. В наступному відео я обов'язково розповім, яка цифра року буде впливати на дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада вашим коментарям. Підписуйтесь до наступних відео.